Ось і закінчились мої канікули в Україні з мамою, з татом, з Вадіком, моїми дорогенькими.
Все, поехали.
І пора повертатися додому, до мого, не знаю, нового дому, який я називаю Верховиною.
Так. Так. Кто там? Кто там сидит?
Є ще моя вірна подруга бойова, чекає вже в машині, щоб їхати.
Ой, кто там сидит, дрожит?
І ось ми виїжджаємо з нашого чудового містечка, в якому такі будиночки літні, деякі люди тут живуть, а деякі лише на літо приїжджають. І ми потихеньку вже виїжджаємо з братом, і щоб їхати до Києва на вокзал. Сонечко вже сідає, Стеша би вже не проти вздрімнути, але чесно старається, намагається тримати очі розплющеними. Їдемо таким чудовим сосновим лісом, ще трошечки, і вийдемо на велику дорогу, на трасу. Їхати, звичайно, не хочеться. Хочеться ще літо проводити з мамою, з татом, з Вадіком в моєму чудовому будинку. Але, на жаль, шкільний рік починається і треба повертатися до роботи. І в цьому відео я покажу свою дорогу з Києва до Швейцарії, яка зараз зовсім нелегка, тому що літаки не літають через війну в Україні і потрібно різними іншими шляхами добиратися до Європи. Я буду їхати потягом до Хельму, потім в Хельмі я буду пересаджуватися на потяг до Варшави. З Варшави я буду летіти літаком в Цюрих. З Цюриха я буду їхати потягом в Базель, а вже з Базеля з вокзала трамвайчиком до себе в Верховину. Ось така довга дорога. Я порахувала від початку до кінця, вона триватиме десь 30 годин. От ми вже приїжджаємо в Київ, під'їжджаємо до вокзалу. Трошки важко, як завжди, знайти паркувальне місце на вокзалі, але ми не втрачаємо надії і за декілька кружечків місце все-таки знайшли. Така гарна церква в нас біля вокзалу, он видніється попереду. Є де поїсти, Kentucky Fried Chicken, є Макдональдс, є супермаркет. Гарно облаштована площа перед вокзалом. Єдине, що, звичайно, погано з парковкою. І от ми вже на пероні, потяг Укрзалізниці подали Забагато раніше, ніж відправлення, що добре, тому що ми готувалися чекати довго на пероні, але ось він, Київ-Хельм, потяг стоїть вже більше, ніж за 40 хвилин до відправлення. Йдемо до нашого вагону. У мене був 16-й, по-моєму, вагон. От ми вже біля вагону, чекаємо посадки. Стіші жарко, але вона тримається героєм. Героїчна моя собачка. Все, вже можна йти, відкрили, відчинили двері провідники, йдемо на посадку. А це ми вже приїхали в Хельм, вийшли з потягу, йде дощ, зазвичай от на цьому пероні навпроти вже стоїть потяг до Варшави, але цього разу потяг затримувався, і ми, на жаль, змушені були стояти от під цими сходами, щоб нас дощ не намочив, і чекали потяга. І ось ми вже їдемо в потязі, в нас гарні місця, з віконечка дивимось на дощову Польщу. Їдемо зеленими такими гарними місцями, природа, поля і дощить. Не жарко, дуже приємно і комфортно їхати. От такі в нас такі ніби купе, 6 місць, і на цій першій зупинці Хельм ніхто не зайшов, але потім вже в інших містечках зайшли інші пасажири, і в нас було ціле купе. А зараз насолоджуємось, їду лише я і ще одна дівчинка в купе була. Зараз вона вийшла кудись попити водички чи щось купити. От так. Приїхали в Варшаву. Героїчна чивава сидить в сумочці. Я знімаю навколишню обстановку. Вокзал називається Всходня, Варшава Всходня, це, напевно, східна, напевно, точно. Я вже там була, тому що в Україну я їхала не раз, тому я знаю, що мені треба. Я направляюся до каварні, як говорить моя мама, щоб випити чашечку гарячої кави, тому що в дорозі ще нічого не пила, не їла. І тут зараз двері відчиняться і буде кав'ярня Коста Кофі. У нас такі в Україні теж є. І от я туди направляюся, щоб купити каву і, можливо, якусь булочку або пиріжечок, або тістечко. От така стоечка тут кавова.
Що ж нам тепер робити? Ось такий вокзал, нічого тут нема, майже нема лавочок, майже нема де посидіти, а чекати нам до літака майже 6 годин. В аеропорт я вирішила, що немає сенсу їхати, тому що там нема де гуляти. Вирішила погуляти десь тут в околицях. Але треба здати сумку. У нас дуже великий чемодан був, ми везли з України і огірки татові, і цибульку, і чесничок, і сир. І, коротше, чемодан був 19 кілограм. Тому я запиталася, де камера схову. Ось така тут камера схову, і ми їдемо, щоб туди заховати наш чемодан. Вона автоматична, ця камера схову, можна навіть, от я показую, карткою розплатитися, вибрати там номер цього боксу і залишити там чемодан, що ми зараз зі Стешею і зробимо. І відправилися гуляти вже без чемодану. Без чемодану, звичайно, набагато легше. Погода гарна, не жарко, навіть трошки прохолодно. От. І я збираюся просто прогулятися по околицях, не їхати нікуди, а просто йти гуляти. От, Стеша поки що сидить в сумочці, така що трошки стресована, таку смішну ми фігурку знайшли, якогось маленького ангела з чемоданчиком, який теж кудись хоче їхати на потязі. Ми пішли спочатку в лівий бік від вокзалу, але там нічого цікавого, крім Макдональдсу, не було. Тому ми розвернулися і пішли в інший бік, бо я знала, що там є парк, і в той бік ми колись вже гуляли. Тому ми підемо гуляти в інший бік. От. Стеша дуже сильно боїться самокатів, і вона так гарно, впевнено гуляла, але побачила попереду самокат і ось, бачите, не хоче йти, стоїть. Тому прийшлось знов брати її сумку. Ось це такий парк є з одного боку вокзалу, такий гарний, там є лавочки. От. Але ми сидіти не збираємось поки що, ми йдемо гуляти. Просто гуляти і роздивлятися, що є навколо. От ось ці самокати, яких Стеша боїться. Навколишні будинки тут такі, ну, звичайні, як трохи подібні теж на наші будинки часів радянських. От, нічого такого особливого немає, але гуляємо, щоб швидше час пройшов. Дуже сподобалось, от підходжу я, липа, вона вже відцвіла, але видно, що цвіт, оце все цвіт, його більше, ніж листя. Цього року в нас в Миколаївці липа не цвіла, то я вирішила засняти цю з квітами. Ідемо далі, отакі будиночки з'являються трошки вище вже, але все одно ще такого суперцікавого нічого не побачили ми. Ну, така Варшава в районі Східного вокзалу.
Сіли на лавочку перепочити на зупинку, і я взяла Стешу, її рюкзак спереду собі на груди. Тобто в мене за спиною один рюкзак, а тут на грудях Стеша. І нести стало набагато легше, бо на плечі трошки було незручно. І Стеша тепер як водій Формули 1 попереду роздивляється все. Ідемо гуляти далі. Тепер вже вона захотіла сама піти. Самокатів нема, загрози ніякої нема, іде сама нюхає. Маленька собачка в великому місті Варшаві. А це ми вже поїхали на таксі. Довго я сумнівалася, але вирішила все-таки їхати на таксі в аеропорт. І завжди, коли щось гарне попадалося у вікно, поки я діставала камеру, ми вже проїжджали. Водій таксі сказав, що сьогодні в країні вибори, але я думаю, щось він наплутав. Сказав, у нас вибори, і навіть ваш президент приїхав, то будемо довго добиратися. Але добралися ми дуже швидко, і ось уже в аеропорт. Аеропорт Шопена. В них декілька аеропортів, а цей називається аеропорт Шопена. Він ніби як головний. Йдемо далі, пригоди продовжуються, йдемо в аеропорт. Аеропорти, в принципі, у всьому світі дуже подібні. І так як я багато подорожувала і літала, я себе відчуваю в аеропорті як риба в воді. Я знаю, де дивитися на розклад, де дивитися, де проходити посадку. Мені тут все таке рідне і знайоме, що я себе почуваю гарно. А це ми вже прилетіли в Швейцарію. Їдемо на потязі з Цюриха. І стандартна швейцарська зелень, усе зелене за вікном, смеркається. От такі ландшафтські краєвиди, трошечки на фоні гори, поля, будиночки. Дуже люблю їхати в Швейцарії, дивитися у вікно, так ніби кіно якесь дивишся про природу.
От. А це вже ми пересіли на трамвай, показую трошки, як в нас виглядає базельський трамвай. І вже ніч, вже темно. Нічний Базель, це бібліотека базельська, якраз зупинка, зупинився трамвай. Їдемо далі, трошки видів нічного Базеля. Їдемо в нашу Бервіль, в нашу Верховину.
Theater.
Ось такий нічний Базель. Людей нема, тихо. І ми вже в Обервілі. Сказали до побачення трамваю, він їде далі.